Так, усім доброго дня. Зараз вам покажу чіт. Написав. Є шістдесятичотирибітний і тридцятидвобітний. Е, написав cheat engine для FarmTogether два. Запускаємо гру. І беремо любий. У нас шістдесятичотирирозрядна система. Добре. Е, настройки, звук, відео. Добре. Назад. Зараз ми тут звернемо, вийдемо сюди. Ще раз. Курка мать. Добре. Зробимо так проводник. І зайдемо на робочий стіл. І в нас вони тут буде тридцятидвобітний і шістдесятичотирибітний до двох різних систем. Запускаємо. Ось так. Це буде монети, кристали, медальки і рівень. Ну, рівень буде максимальний. Давайте глянемо, як це працює. Мої ферми. Нова ферма. Офлайн най буде. А то воно працює що там, що там, в принципі. У мене щось в онлайн не дуже працює все. Загрузили, в нас буде тисяча монеток. Може, комусь воно потрібно буде. Ну там. Є багато любителів, які хочуть просто швидко розвиватися в грі і так далі. Так, все, вибираємо наш чіт. І нажимаємо кнопочки. Тут клавіатура. Нажимаємо один. Це біля еф один, еф два, тут нижче них. Не ці, що справа, а ці, що зліва згори. Ось ці кнопки вказані. Це один, два, три, чотири і так далі. Нажимаємо одиничку. Ну, одиничку, двійку, трійку. Бачите, вона переключається. І четвірку. Добре. І як бачимо, в нас максимальний рівень. Ну, <laughs> і монет дуже-дуже багато. І в нас все. Ми заходимо тоді сюди, в нас тут відкрито все по можливості, тут по рівнях просто нам потрібно щось там посадити, виконати по завданнях, походу, я так зрозумів, що, бо воно не відкрито все. І як бачимо, у нас там п'ятсотий рівень, дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів, там один мільярд, я так поняв, чи як воно там рахує, ну і так далі, і так далі. Коротше, Якщо що, звертайтеся, пишіть у коментарі, я дам посилання на чіт або вишлю на електронну адресу, кому потрібно. Все, всім гарного дня.